Всім привіт, з вами, як завжди, я Sko rpion, і сьогодні я буду знімати нове проходження е, гри Shadow Fight два Special Edition. І зараз я проходжу випробування. Так що погнали. Напевно. І так, ми знову з вами перемогли. Прокачали рівень, плюс іще й. Вивчили пару нових прийомів. Ну, я думаю, легше буде змінити зброю. Як все дорого. Хоча я можу взяти це. Можу взяти зараз оце. Ну а на нову броню я буду збирати за кадром. Зараз подивимось, чи зможу я пройти далі. Так, я зможу пройти далі. Я за кадром пройшов трьох тілоохоронців, лишилося двоє. Е, погнали. Є. Добре, давайте швидко його переможемо. І будемо далі дивитися продовження сюжету.
Це самий легкий тілоохоронець, який тільки мені попадався. Чесно. Його можна так безкінечно бити. Дуже легкий тілоохоронець якийсь. Ну, останній тілоохоронець пише, що неможливо. Чесно, я не знаю, що далі проходити. Може, я, напевно, на цьому і закінчу. Вибачте, що таке коротке відео. Завтра я викладу ще одне. Дякую тим, хто дивився. Всім. Тобто я хотів сказати, з вами, як завжди, був я, Sko rpion. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі під відео. Всім дякую, хто дивився. Бувайте.